Цю пісню ми присвячуємо українській п'ятій колоні, хто, ховаючись під різними партійними прапорами, пропагує в Україні насправді комунофашизм і російський великодержавний шовінізм. Всім ворогам України присвячуємо цю пісню. Хто не роззувшись, входить в дом з державним другим язиком. І все, на що потрапить зір, одразу тягне в руський мір. Він може бути актор, юрист, насправді ж руський шовініст. Пі! Шоу! На! Пішов на! Не Достоєвський, не Толстой, але ж загадочний душою. Він пре духовність насаждать і всюди тулить букву ять. Учений, пій, прем'єр-міністр, насправді ж руський шовініст. Пі! Шоу! На! Пішов на! Стоять, лежать, ебать, сосать. І замість мами твою мать. Такой лексический запас. Для нас добродій цей припас. Поет, письменник, журналіст, насправді ж руський шовініст. Пі! Шоу! На! Пішов на! Пішов на! Пішов на! На!